Чи можна попастися в диявольську пастку? Згадаємо, сам Люцифер був колись світлим ангелом, він ніс божественне світло, мав благодать, але втратив усе тому, що, перебуваючи в благодаті та істині, упав у і егоїзм. Ці... Гриси, дорогі мої притаманні і нам, коли ми починаємо звеличувати себе над іншими, без упокорювання, приймаючи дар посланий Богом. Якщо цей дар не може гамувати наше серце, якщо божественна благодать не робить нас м'якішими, добрішими, а навпаки, ми стаємо все нестерпнішими і жорстокими, то цей стан відкидає нас далеко назад. І ми втрачаємо все, що вдалося набути за стільки років нашого духовного життя. Хіба це не страшно? Не попастися в першу пастку диявола, коли він заважав тобі стати християнином, почати духовну боротьбу, проскочити другий капкан. Спокуси, розчарування, і після стількох перемог в одну мить позбутися усього через власну зарозумілість, марнославство і жорстокосердзі стосовно іншого. Це страшно. Але так буває, і може ся стати з кожним з нас. Тут ніхто не є застрахований, тому і треба посилено молитися усім за усіх. Ви молитися за мене, а я за вас і за всіх інших. Господи, Ісусе Христе, помилуй нас, змілуйся над нами, дай нам дійти, наблизитися до Тебе, не сходячи з вибраного шляху. А після років, коли ми будемо тверді в вірі, і любові до Тебе, дай нам можливість йти ускореним, упокореним шляхом. Нехай не думаємо, що є великою цінністю, а усвідомлюємо, що живемо серед твоїх милостей, і тому завжди дякуємо тобі і оспівуємо тебе, пам'ятаючи, Ти єдин святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Слова з літургії. Усе, що ми приносимо тобі, Господи, є Твоє і так. Ти дав нам цю благодать, це бажання славословити Тебе. Усе це твої дари. Дякуємо тобі з них і пам'ятаємо, що Ти послав нам їх не для того, щоб ми просто схопили усе це і втекли. Якщо скажімо, мені подарували ікону. І я почну хвалитися перед гостями, які прийшли, що ця прекрасна ікона, діло рук моїх, хіба правильним буде мій вчин. Хіба не слід у такому разі сказати, що це подарунок, і ж розум підказує нам, нагадує, що ця ікона то не твоє творіння, це ще нещодавно її не було те, що тобі її подарували, так і всьому. Чи є у нас щось своє, чого б ми не мали, усе від Бога. І Господь дав нам не для того, щоб ми забували про Нього, а щоб ми любили і дякували Йому. Адже справжня глибока вдячність сприяє розвитку взаєми. і Бог таким чином дає нам можливість зміцнити наш зв'язок з ним. але замість цього. Ми почнемо зміцнювати виключно самим собою, з власним я, і вважати усе лише своєю заслугою. І коли ми так чинитиме, то обов'язково загинемо, відкидаючи своє призначення, душа починає втрачати ті божественні дари, гнити і руйнуватися. Дуже важливо є, щоб ми врятувалися. Це наше завдання, зміст нашого життя, врятувати свою душу. А чи врятуємося? Ну тут треба серйозно нам замислитися над цим питанням. Якщо не вдасться врятуватися нам своїм життям, то який толк у всьому тому, що здобули за ці всі роки духовного життя? Я казав Ісус. Яка бо користь людині, якщо вона здобуде світ, а занепастить свою душу? І для того, щоб не занапастити свою душу, необхідно вести серйозну боротьбу, докладаючи зусиль свідомо із упокорюванням. Пригадуйте, що сталося з євангельським фарисеєм з притчі? Вже який раз ми про це говоримо. Він прийшов у храм, помолився і молитвою, поза сумнівом здобув божественну благодать. Тобто, до певного моменту усе було добре. Але вийшовши з храму, цей чоловік позбувся усього. Щойно був успішним праведником, а додому повернувся повним неудахою. Без усіх тих дарів, якими, як йому здавалося, він володів. З митером усе сталося рівно навпаки, увійшовши до храму втраченим грішником, убогим і духовно спустошеним, він не вийшов багатою людиною, яку сам Господь наводить для нас у приклад. Бог виправдав його, він здобув прощення, милість, розраду і спокій, іншими словами, знайшов тиху гавань, хоч і був грішником. Господь змилувався над ним, а фарисей, маючи духовні багатство, втратив усе. І таке може статися з кожним з нас. Бог усім нам посилає на шляху безліч гаваней. Усі вони прекрасні, і наш корабель з легкістю може кинути в кожній з них свій якір. Звичайно, у гавані теж можуть бути невеликі хвилі, але причому все одно почуваєш себе в безпеці. І церква, сім'я. Це якраз ті самі гавані нашого життя. У тебе є сім'я. Ти колись думав про те, що твоя сім'я, твій будинок, це справжнісінька, тиха затишна гавань, приходиш додому, бачиш своїх дітей і з радістю кажеш, як добре, що в мене є будинок, гавань, яка утішає і зміцнює душу, і будь-яка чеснота, це Божий дар і гавань. Коли ти молишся, коли жертвуєш чимось заради дітей. І чиниш по любові, усе робиться для того, щоб наш корабель увійшов до тихої і затишної гавані. Питання Божественного задуму і людського призначення це та пристань, до якої ми прагнемо підійти. Тут надійно і безпечно, тут справжнє життя. Піти на дно біля самої пристрасті. Кажу все це тому, що, мен, що мене дуже засмутила одна звістка, отримана вчора. Отче, моліться за мене, я розлучаюся. Я люблю свою дружину і раніше гадав, що ми завжди будемо разом. Хіба це не корабельна троща? Усе так добре починалося. Молоді люди зустрічалися, взялися за руки, їм було добре разом, і раптом корабель тоне біля самої пристані, у гавані, яку сам Бог послав їм на шляху, у шлюбі. А скільки церковних людей, що піднялися на велику духовну висоту, ченці, священники, раптом падають, втрачаються усе, що набуне. Кидають усе і зазнають корабельної трощі, спокушаючи усіх навколо. Людина стала священником, щоб рятувати свою душу, а замість цього нестримно наближається до власної погиби, постригся в чинці, бажаючи присвятити усе своє життя Богові, але навіть така жертва ще не дає йому гарантій спасіння. Небезпека підстерігає усіх неймовірно. Івангелія не приховує від нас цю небезпеку. Навпаки, згадаймо апостолів, як Петро казав Ісусові, якщо всі спокусяться тобою, то я ніколи не спокушуся, але відрікся, відрікся, перебуваючи поряд з Христом. Втратив віру, той самий камінь, на якому збудую церкву мою Матея 16,18, захитався, зірвався зі скелі і потонув. Причому кілька разів пам'ятаєте, як він злякався розпитуванством. Не знаю цього чоловіка. А Христос у цей час був зовсім поряд. Чи апостола тому. Пам'ятаєте, він взагалі сказав: якщо не побачу на руках його ран від свяхів, і не вкладу пальця в його рани від свяхів, і не вкладу руки моєї ребра, його не повірю. Хіба це усе не корабельна троща? у когось більше, у когось менша. Юда взагалі зрадив Христа, продавши його за 30 срібних монет. Будучи серед обраних, перебуваючи у безпосередній близькості від Ісуса, Він зрадив Його, пішов на тину. Ми з вами тільки прагнемо до того, щоб стати учнями Господа, а Юда, будучи одним з найближчих Його учнів, зазнав корабельної трощі прямо поряд з учителем. Теж можна й сказати про і про фарисеїв, притчі, і про Демаса найближчого учня апостола Павла. Згадаємо послання апостола, скільки разів він називав Демаса своїм соратником, а потім читаємо, Демас залишив мене, полюбивши нинішній вік, Друге Тимотея 4.10. Демас полюбив світ. Місто, куди він вирішив, вирушив солонь. Полонило його своїми вогнями, нічним життям, веселощами та іншими земеними радощами, перебуваючи раніше поряд із святими апостолами, ця людина втратила усе. Дорогі мої, нехай і ми не втратимо те, що мали. Бо так важливо, оці духовні дари, які ми в часі посту нас збирали. Щоб коли прийдуть свята великодні і по святах, ми їх не розтратили швидко, або й зовсім не втратили. Дорогі мої, давайте придимося, що таке є егонізм. егоїзм. Егоїзм це поведінка людини, яка прагне до задоволення лише власних потреб. І нехтує інтересами інших людей та суспільства. Егоїзм прямо протилежний до альтруїзму, безскорислого і жартовного служіння ближнього. Крайня форма егоїзму, егоцентризм, коли індивідуум уважає себе центром Всесвіту. Ознаки, і відмінні риси егоїста, любов і піклування лише про себе, небажання і вміння поступатися, дратівливість і нетерпимість, якщо щось не по їхньому. Егоїзм завжди шукає своєї вигоди і використовує людей. Як кажуть в народі, іде по трупах. У розмові любить домінувати і бути центром будь-якої бесіди. А от я, а от у мене, не слухає співрозмовника, неуважний до потреб і проблем інших. Багато уваги приділяє собі особливо. Своєму сонячному вигляду більше, ніж внутрішньому, любить звертати на себе підвищену увагу людей та вимагає до себе належної уваги і турботи. Любить скаржитися і викликати у людей співчуття. Шукає поклоніння, любить, коли його хвалять, коли з ним погоджуються, коли ним захоплюється, вимагає від людей безумовної любові, милосердя і терпіння, а сам цього не проявляє, має схильність до тиранії. дуже мстивий, не терпить відмов. Неможливо йому в чомусь відмовити, дуже образливий, буває навіть без приводу. У своїх проблемах любить звинувачувати оточення. Усі кругом винні тільки не я. Думає так, нехай увесь світ прогнеться під мене, після мене хоч потоп, любить маніпулювати людьми. Неудячний тому не любить просити аби не бути зобов'язаним. Використовує будь-які методи. Для осягнення своїх цілей, тримається відусоблено сам по собі, ні з ким не має по справжньому близьких взаємин, лицемірний, гордий і пихатий, любить хвалитися, жадібний, боязливий, любить, аби від нього залежали інші люди, схильний до зради і заздрощі. Не вміє прощати, брехливий, схильний до наклепу і пліток. Егоїста важко, а майже неможливо переконати в того, що він егоїст. Дорогі мої, наступний уривок, на наш погляд, є точним описом егоїстів. Це ті, що ремствують, нічим не задоволені. І чинять за своїми похотями нечастиво й беззаконно. У стаж їхні гордовито промовляють. Вони улещують особи задля користи, але ви улюблені, пам'ятайте проречене апостолами Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останній час з'являться ганібителі. Що діють за своїми нечестивими походями. це люди, котрі відділяють себе від єдності віри, душевні. Тобто тілесні, що не мають духа. Юди 1 16, 19. Скільки егоїстів є у світі, як думаєте, на землі біля 7 мільярдів людей. І як не дивно, усі вони егоїсти. Можливо, вам такий стан речей не сподобається, адже тоді і ви егоїсти. І я? Хіба це можливо? Так, дорогі мої, ми всі егоїсти, нижче наведу кілька доказів того, що усі люди у світі егоїсти. Перше, Егоїзм це любов до себе. У Біблії нам дається заповідь любити ближнього як, як себе самого. Це свідчить про те, що кожен з нас прекрасно знає, як себе любити, тому що кожен з нас любить себе. Якби це було не так. То в Біблії давалося б детальне пояснення того, що означає любити себе. А коли цього немає, то це свідчить про те, що кожен з нас прекрасно знає, як це робиться, оскільки кожен з нас природжений атеїст. Егоїст, друге, це людина. Яка любить саму себе безумовною любов'ю. така любов, любов до себе, являється протилежній любові агапи, описаній у першому посланні до Корінтян, 13 глава, 4, 7 стишок. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує. Не шукає свого, не гнівається, не залишає зла, не радіє знеправди, а радіє істині, усе покриває, у всьому іме віри, у всьому господівається, все терпить. А егоїзм, будучи протилежністю любові, робить все навпаки. Егоїзм недовго терпить, не милосердствує, егоїзм заздрить, егоїзм вихваляється, пишається, безчинствує, шукає свого, гнівається, замишляє зло, не радіє істині, не рад... а радіє неправді, не прощає, нічому не вірить, егоїст завжди недовірила. У кожної людини є хоча б один з цих рис. а значить, усі люди егоїсти. І якби це було не так, то Біблія не закликала б людей зростати в любові згідно з визначенням любові, даним у 13 розділі першого послання до коринтян, справжня любов не шукає свого, тобто не егоїстична. Егоїзм не здатний любити по-справжньому нікого, крім себе. Саме через те, що егоїзм любить тільки себе, він не в змозі бути довготерпеливим до людей. Йому важко робити милість, не заздрити, не вихвалятися, не пишатися, не шукати свого. Усі люди грішники, тому що усі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3:23. Що таке гріх? Гріх є беззаконня. Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, і гріх є беззаконня. 1 Івана 3,4. Беззаконня це протистояння закону Божому. Закон Божий полягає у двох заповідях – любити Бога і ближнього. Ісус сказав, їм, полюби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею і всією думкою Твоєю, це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї. Люби ближнього Твого як себе самого. Матея 22, 37, 39. Егоїзм виключає любов до Бога і ближнього. Отже егоїзм є беззаконня. Отже, егоїзм є гріх. А оскільки всі люди є грішниками, то всі люди є і егоїстами. Отже, слово грішник і егоїст в якомусь сенсі є синонім. Бо справжні, бо кожен гріх це образа Бога. А гріх це не любов Бога. Якщо ви не згодні з тим, що всі люди грішники і егоїсти, зокрема, що ви грішник і егоїст. Це тільки доводи, доказ четвертий, що ви егоїст. Отже, всі люди егоїсти, в тому числі з яких перший я, хтось більшою мірою, хтось у меншій, але всі ми егоїсти, бо всі грішимо, значить, є брак любові Бога. За ближнього вже і не кажу. Слово Боже звертається до всіх, в тому числі і до християн, і до мене. Із закликом любити ближнього як себе самого. Яка природа егоїзму? Наступний вірш описує триєдину природу егоїзму, бо все, що у світі похить плотська, похить очима, і гордість житейська не від Отця, а від світу цього. Егоїзм у Біблії названий перше похиттю плоті. Друге похитю очей і третє гордістю житейською, адже егоїст прагне догодити самому собі і своїй плоті, похід плоті, бажання плоті, бажання задоволення своїх фізичних, фізіологічних потреб, похить очей, бажання очей, бажання задоволення своїх матеріальних потреб. Гордість житейська, людська гордість, амбіції. Згрішивши, людина вийшла з-під влади Божою і стала незалежною, природні бажання тіла, споплюжені егоїзмом перетворилися на похить, їх метою стало самозадоволення, задоволення свого я, а не догоджання Богові. Природа людини настільки зіпсувалася, що похід плоті взяла владу над нею. Життя занепалої людини сповнилося егоїзмом, що дав поштовх для розвитку людини інших вад. Другими словами, егоїзм є основою для всіх інших вад. Немає нічого поганого турботі про, про власне тіло, у бажанні задовольнити необхідні фізичні і матеріальні потреби. Але Слово Боже попереджає нас, піклування про плоть не обертайте на похоті, римлян 13,14. Зверніть увагу на те, що відповідно до 1 Івана 2,16 джерелом егоїзму є гріх. І грішний світ, навіть якщо людина за своєю природою начебто і непогана людина, але якщо вона братиме приклад зі світу, то розвинеться до вершеного атеїста. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!